Оголошення особливого режиму місцевого самоврядування на Донбасі не нестиме загрози територіальній цілісності чи суверенітету України. Про це заявив Петро Порошенко. Конституційні зміни, пояснив президент, дозволять на місцях вирішувати, як витрачати гроші з місцевого бюджету та якою мовою розмовляти. Головні ж питання держави, політика і безпека залишаться в руках центральних органів влади. В станиці Луганській на снаряді підірвався автомобіль. Загинула жінка, поранено одного українського прикордонника. Водночас бойовики почали обстрілювати одне одного. Терористи відкрили вогонь по будинку, в якому мешкали їхні поплічники з батальйону «Восток». В ер ен бе о кажуть, помилково. Загинули кілька десятків бандитів. За минулу добу було звільнено п'ятдесят сім українських полонених. двадцять одного звільненого вночі привезли до Дніпропетровська. Це вояки батальйону «Миротворець» п'ятдесят першої, сімдесят другої та дев'яносто третьої бригад. Раніше вони свідомо поступалися місцем на звільнення молодшим або пораненим товаришам. Нині в полоні терористів залишаються від семи сотень до тисячі людей. Україна не видасть Росії руфера, що розфарбував зірку московської висотки у синьо-жовті кольори. Про це заявив радник міністра ем ве ес Антон Геращенко. За бажанням ем ве ес допоможе йому змінити ім'я та прізвище. Раніше Росія оголосила Павла Ушивця в міждержавний розшук.